Викладаєте в інтернет селфі з коштовностями і дорогим телефоном, чекайте на злодіїв. Правоохоронці закликають буковинців бути скромнішими, аби не стати жертвами заїжджих гастролерів. Про те, які методи проникнення до чужих домівок вони використовують найчастіше, у наступному сюжеті.
З початку року на Bukovina зареєстрували вісімдесят три квартирні крадіжки і сто дев'яносто сім з будинків. Правоохоронці розповідають, найчастіше подібні злочини скоюють жителі сусідніх областей і навіть держав. Так, нещодавно охоронці порядку затримали громадянина Молдови, який обікрав в області сімнадцять квартир.
Працівниками управління карного розшуку Чернівецької області було задокументовано цього року групу осіб, уродженців Молдови, жителів Київської області, які на території Bukovina були скоїли шість квартирних крадіжок.
Ще одна особа обчистила двадцять два будинки. За словами захисників порядку, найбільше крадіжок скоюють у будні з дев'ятої години ранку і до обіду, а пік злочинів припадає на сезон відпусток. Загалом злодії використовують три основні методи проникнення до чужих помешкань.
Найрозповсюджений спосіб – це злам серцевини замка вхідних дверей або підбір ключа. Підбирають. А вже якщо брати до будинків, то будинки в основному це віджим металопластикового вікна.
Ознакою заможності власників помешкання для крадіїв є броньовані вхідні двері чи вікна з дорогого профілю. Полюють зазвичай на коштовності, прикраси та валюту.
В рідкісних випадках це ще може бути техніка побутова. Так те, що злодій може взяти в руки і незамітно, не привертаючи до себе увагу, вийти з квартири чи з будинку.
Аби крадій не залишався непоміченим, правоохоронці радять мешканцям багатоповерхівок скинутися на системи відеонагляду.
Найчастіше ми стикаємося з цими крадіжками спальних районів, а відеоспостереження там як такого немає. Якщо на приватних будинках е, десь вже почали люди більше ставити, но, то на багатоквартирних це дуже малий, маленький відсоток.
А за можливості обладнати житло сигналізацією. Послугами Державної служби охорони можна скористатися у всіх районах області.
За виключенням Вижницького, Герцаївського і Путильського районів. Тобто це ті, ті районні центри і райони, де на даний момент немає спеціальних груп швидкого реагування Державної служби охорони.
Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.